Сьогодні сьомий день війна, та кожен день немов би свято. Ні, ще не скінчилась війна, а просто взяла трубку мама, бо всі ці дні без світла і зв'язку вона від градів їх ховалась. Весь час вичитуєш новини, але хороших вже нема. Скрізь гинуть люди, діти, сини, міста і села, їх нема. А в мене за вікном все ще зима. Не та зима з санчатами й колядками, а лють, мороз по шкірі, наші солдати з автоматами. Благаю вас, вертайтеся живими, ми ще гукнемо з вами «Слава Україні!» Ми довго жили в мирі з нашими братами, поки вони наші міста і села з ракет не розстріляли. Ми, українці, дуже щирі та гостинні, та нині замість горілки та сала ми вам тільки коктейлі Молотова наливаємо. Хай судить Бог, на нього вся надія. Побачити усіх своїх, живих, тепер це моя мрія. Вкраїну збережи нам, Боже, нам більшого не треба, окрім ясного й мирного українського неба.